І так от прям. Ми запускаємо не тільки сам ГОГОЛЬFEST, ну, як підготовку до ГОГОЛЬFEST, який відбудеться в вересні, ми запускаємо такий проект хаб на арт-заводі «Платформа». Події, які тут розпочнуться, вони розпочнуться в квітні місяці вже. Тут буде певні елементи в реконструкції, буде перетворюватись інфраструктура. І, в принципі, наша така ідея – це разом з арт-заводом «Платформа» утворити такий найпотужніший в Східній Європі мистецький центр. Перетворити декілька просторів на сучасні площадки, в яких ми можемо інтегрувати нормальний сучасний міжнародний контент і свій, власне, утворюючи різні колабораційні проекти.
Это кто?
Hromadske ТВ.
А, Громадське. Появился дом, да, и они нас пригласили, чтобы это был не просто площадка для фестиваля, а это место, дом, где можно зачинать и рожать новых детей. И это волшебно, потому что на самом деле в Украине и в Киеве, в частности, нет ни одного такого пространства, которое так системно ориентировано на современное искусство. Это появляется, от этого, соответственно, совершенно меняется формат ГОГОЛЬFEST. То есть это больше становится такой учебно-производственным процессом, который делится своими там, детьми, с миром, с Киевом, с Украиной и, естественно, зарубежьем.
Простір колосальний, ну, нам доводиться теж якось вписуватися, бо для величезних театральних постанов там є один павільйон, для маленьких тут складно, бо тут, бачите, великі колони, тут велика кількість. Але ми знайшли рішення, ми шукаємо рішення, це постійно, це ми просто входимо в таке непізнане, як в сфері організації, так в сфері стосунків. Ми теж достосовуємося, цікава співпраця з платформою, з їхньою ієрархією, з їхніми людьми, і з їхньою системою і так далі. Це індустріальний простір, відчувається, є щось таке, що от для нас це таке місце сили, в якому хочеться працювати.
Чим я люблю, дуже люблю перформанс, тим, що він багато проєктів можна саме і вибудовується в простір, який є. Тобто це не адаптувати якусь виставу під простір, а саме робити якісь проекти саме під конкретний простір. І це просто супер. Ми цим займаємось вже декілька років. І я дуже люблю такі незвичайні простори. Тобто сцена – це сцена, але вже весь світ, особливо в перформативному мистецтві, він виходить за межі сцени і робить саме в таких незвичних місцях.
У нас починаються покази з 19-20, з вікенду 19-20 березня на арт-платформі. І ще ми плануємо запускати конкурс з відеофільмів, знятих на мобільний телефон, разом з організацією СУК «Сучасне українське кіно», Гогольфестом та Всеукраїнською асоціацією мобільних фотографів. Ось це те, що в планах. Також в нас в планах з серпня по вересень запустити кінорезиденцію, де студенти зможуть вивчати, не будуть вони вчитися знімати ігрове кіно, бо для ігрового це дуже маленький період. Тому ми вирішили робити декілька напрямків, таких як документальне кіно, анімаційне, соціальна реклама, кліпмейкерство і все. <laughs>
Никогда ни в чем нельзя быть уверенным. Потому что когда мы начинали в Арсенале, я был уверен, что это будет Арсенал. Потом мы были на Довженко, думали, что будет Довженко. Потом было Выдубичи, думали, что будет Выдубичи. Потом ВДНХ, думали, что будет ВДНХ. Но здесь, кажется, более серьезные намерения собственников. И это не государство, которое, к сожалению, пока у нас невменяемое. Любые неравнодушные люди, которые устали быть жертвами, несчастными, мечтают, и не только мечтают, но и готовы делать новую страну, welcome.
Тебе нема.